Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Переходять дорогу обачно. Винуватець кожної п'ятої аварії по області – пішохід. Втрата не стала Сергія Атанасова. Як у Нікополі Європу вивчали. Арабські шейхи опановують український орнамент. У Кувейті відбувся Петриківський тиждень. Будьте обачні на дорогах. За статистикою Державтоінспекції області, кожна п'ята аварія стається за вини пішохода. Його неправильна поведінка на дорозі може спричинити дорожньо-транспортну пригоду, постраждає в якій як сам пішохід, так і водій з пасажирами. Для того, щоб попередити ДТП за участю пішоходів, Державтоінспекція проводить спеціальні акції. Незнання елементарних правил поведінки на дорогах, перехід автошляху в невідведеному для цього місці, раптовий вихід на дорогу. Все це може бути причиною аварії. Для запобігання подібних ситуацій інспектори ДАІ регулярно проводять акції з попередження пішоходів про відповідальність за порушення правил. У невстановленому місці переходять і молодь, і дорослі, і навіть батьки з дітьми. При цьому до обладнаного пішохідного переходу лише два десятки метрів. Та людям попросту ліньки до нього йти. Буває, не просто переходять, а й перебігають і маневрують поміж автівками, тим самим створюючи небезпечні моменти на дорогах. Та небагато хто знає, що за такі пішохідні маневри передбачений штраф. Здебільшого пішоходи знають, що порушують правила дорожнього руху. І, звісно, при інспекторові ДАІ всі обіцяють більше такого не робити.
До пішохідних переходів, а точніше до їх обладнання відповідними знаками та розміткою в нашому місті існує чимало питань, адже подекуди знаки не встановлені, а зебри практично не видно. Та це питання до міських комунальних служб. ДАІ ж закликає пішоходів та водіїв бути уважними та дотримуватись правил дорожнього руху. Тоді вдасться уникнути серйозних аварій на дорогах та їх наслідків. Втрата не стало Сергія Атанасова. 17 травня 2013 року, за 2 тижні до свого 52-річчя, після тривалої хвороби пішов з життя беззмінний голова ради директорів ТОВ ВКП «ЮВІС», один з засновників, акціонер та член ради директорів міжнародного холдингу «Сентравіс». Талановитий підприємець, лідер, люблячий син, брат і батько Сергій Васильович Атанасов. 21 травня з 16 до 17 біля заводоуправління відбудеться траурний мітинг. Більш детальний матеріал про життя Сергія Васильовича дивіться в нашому наступному випуску. Поки в Україні на державному рівні сперечаються, чи потрібно нам до Євросоюзу, нікопольські школярі вивчають Європу та мріють, що ці знання їм допоможуть в майбутньому. Напередодні Дня Європи у Нікополі відбувся Євроквест. Школяри 8 місцевих шкіл з'ясовували, хто ж знає про Європу найбільше. Євроквест у Нікополі відбувся вперше. У ньому взяли участь команди 8 нікопольських шкіл, президенти яких заздалегідь перемогли у Євровікторині. За словами організаторів, такий захід не останній. Ініціював його Євроклуб «Скіф», що працює на базі будинку дитячої творчості. А автором різноманітних завдань по історії європейських країн став Ігор Чорновол.
Хотелось бы, чтобы этот Евроквест набирал оборотов и стал традиционным и уже проходил более масштабных, то есть уже смогли принимать уже все 26 школ участие, все 26 команд. Вот. И в дальнейшем планируется поднимать все-таки евроинтеграцию в нашем городе, потому что мы стремимся к Европе, к каким-то образцам Европейского Союза. Вот. И надежда на то, что ребята смогут свободнее выезжать в страны Европы, отдыхать, учиться чему-то, поступать в дальнейшем в высшие заведения Европейского Союза, и им это будет интересно. И как бы хотелось, чтобы больше знали о странах, которые нас окружают.
Учасникам Євроквесту у парку Перемоги треба було пройти 8 станцій, на яких їх очікували цікаві та креативні завдання. Всі стосувались історії Європи. Конкурсанти відгадували національні пісні та танці, називали столиці країн Європейського Союзу, відшукували їх прапори.
Допустим, есть такие станции, как Сладкая парочка, то есть на этой станции будут страна Европейского Союза, будет искаться ей столица. Евровикторина, они кидают такую, мы взяли образец твистера молодежной такой игры, и с помощью этого мы вместо обычных шариков цветных мы туда поместили флаги Европейского Союза, они кидают игровую кость и отвечают, соответственно, стране, которой принадлежит флаг, ответ.
За результатами Євроквесту кращою стала команда школи номер 8. Дівчата-конкурсантки дуже задоволені, адже і про Європу знають тепер набагато більше, і їх зусилля під час підготовки протягом року не були даремними.
Мы готовились очень усердно, учили и флаги, и страны, и повторяли. Очень все понравилось. Радость, эмоции, там, ура, ура, кричать хочется.
В мріях у дівчат перевірити свої знання, так би мовити, на практиці та побувати в європейських країнах. Та поки вони готуватимуться до майбутнього Євроквесту, щоб в наступному році відстоювати свій кубок зірок. Наша цибулинка мандрує світом. Тепер візитівку Дніпропетровщини знають і у Кувейті. Там проходив тиждень петриківського розпису. Роботи майстрів представлені у музеї сучасного мистецтва Ель-Кувейту. В межах експозиції проходять майстер-класи. Український орнамент опанували і арабські шейхи.
Всього кілька днів, а виставка зібрала тисячі шанувальників. Жителі Кувейту цікавляться культурою України. Араби приходять не тільки подивитись на частинку Дніпропетровщини, вони прагнуть навчитись петриківському мистецтву.
وأنا أعتقد أن يعني المجتمع الكويتي والضيوف هذا المعرض قد استفادوا كثيرا من بعض المعلومات لهذا النوع من الفن، وسوف يكرس أيضا
Хочу висловити свою подяку посольству України в державі Кувейт, а також їхню підтримку у співробітництві у культурній сфері. Гості нашої виставки, вся кувейтська спільнота винесла для себе багато користі, почерпнула інформацію після відвідання ознайомлення з цими виробами, а також, сподіваюсь, покращить навички під час участі у майстер-класах українських митців.
هذه المعرفة من خلال ورش العمل التي سوف تقام خلال اليومين القادمين.
На майстер-класах жителям Кувейту не тільки показали, як малювати, а й розповіли історію кожного орнаменту. Для арабів це екзотика, адже в роботах використовуються елементи української природи. А вона багата на квіти та зелень, чого у багатій нафтою арабській країні вкрай бракує. Експозицію зібрали майстри разом зі своїми учнями. До виставки готувались заздалегідь. Привезли як нові роботи, так і ті, які вже побачили півсвіту. Це хусточки, рушники, полотна, роботи по дереву тощо.
Ці роботи бачили Білорусію, Туркменістан, Бельгію. І оце зараз тут.
Петриківка – душа нашої країни, а сам розпис – невід'ємна частина культурної спадщини. Виставка проходить у межах всесвітнього промотуру одного з брендів України.
Петриковская роспись вызывает неподдельный интерес не только в нашей стране, но далеко за ее пределами. В этом году состоялась выставка Петриковки в Европейском парламенте, прошла неделя Петриковки в Брюсселе. И сегодня проходит выставка в государстве Кувейт. Идея проведения промотура Петриковской росписи Принадлежит Александру Юрьевичу Вилкулу. Благодаря этому промотуру есть возможность ценителям нашего прекрасного искусства во всем мире познакомиться с этим прекрасным творчеством.
Тепер, як то кажуть, малюють усі, навіть генеральний секретар Ради з питань культури, мистецтва та літератури Алі Хусейн Аль-Юха. Його від імені голови обласної ради Євгена Удода нагородили почесною грамотою за особливий внесок у розвиток українсько-кувейтського діалогу та неоціненне сприяння у внесенні петриківського розпису до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ще 5 хвилин тому людина, що говорила арабською, несподівано заговорила російською мовою.
В конце я хочу сказать по-русски спасибо вам, спасибо за город, который дал мне медаль. Я надеемся, что يعني, это искусство сохранили в Украине.
Дніпропетровщина побувала у Кувейті, а тепер Кувейт їде до нас. Наприкінці травня планується тиждень культури Кувейту в нашій області.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок 21 травня вночі плюс 17, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 28. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 41%, малохмарно. У середу 22 травня вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 28. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 44%, малохмарно, гроза. У четвер, 23 травня, температура вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 24, плюс 29. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 39%. Ясно. У п'ятницю 24 травня температура повітря вночі плюс 20, плюс 21, вдень плюс 22, плюс 26. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 45%, малохмарно, можливий дощ.
У суботу, 25 травня, вночі плюс 16, плюс 20, день плюс 21, плюс 25. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 55%. Малохмарно, грози. У неділю 26 травня вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 28. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 39%. Хмарно з проясненнями.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.